Я вчилася в 29-й школі, це на селищі, житлоселищі. Школа в нас була маленька, там були бараки навкруги, і в нас було три бараки, це була школа. Не було спортивного залу, фізкультура була на вулиці. Ми сиділи в класах, не було кабінетів, але були дуже цікаві вчителі. І завдячуючи їм, от так склалося, що з роками назрівали думки про те, що, мабуть, і я піду в вчителі. Бо дуже були такі зірочки в школі, на яких якось хотілося рівнятися. І це все закладало от якісь такі бажання і собі щось, ну, якось наслідувати їх, щось своє додати до цієї чудової професії. І от я, закінчивши школу, в той же рік вступила до нашого Херсонського пединституту. Оці вузівські роки заклали чи продовжили оте бажання те щось робити, якимось чином бути корисним і іншим. Доля так склалася, що я поїхала в початкові класи працювати в Чорнобаївку. <laughs> Мені хотілося якихось таких більш жвавих, більш цікавих, більш таких шебуршних таких дітей, з якими було б цікаво. Там в мене був другий клас, це така моя, знаєте, перша любов, скажімо. Дуже я любила цих дітей, вони запам'ятались мені, ну от багато вже років пройшло, і багато було різних етапів життєвих, але це було таке, ну, таке завзяття, таке, знаєте, така душевна атмосфера. Діти так щедро ділилися своїми радостями, своїми турботами. Вони так намагалися якось мене, ну, якось, ну, не знаю, таку зробити ауру, щоб я наче в теплій ванні була. <clears throat> Вони ходили гурбою мене зустрічати з автобуса. І це ведуть мене в школу. Дуже було весело і радісно. От таке було. Хоча мені було складно, я ж не спеціаліст молодшої школи, але все ж таки саме діти мене виводили на оцей широкий професійний шлях. Отже, це був такий шикарний такий Поступ, входження моє в професію за допомогою таких чудових діток. На території школи була така хібарка така, ну, напіврозрушена, і в ній жили якась циганська сім'я. І оцей її хлопчик, синок, прийшов в наш клас вчитися. Мене попереджали в учительській, цей хлопець такий своєнравний, він такий різкий, він може і нецензурну лексику вжити, якщо він йому щось буде. Я як собі пригадала, Боже, я молода вчителька, оце мене хтось буде лаяти нецензурною лексикою. Так було моторошно. Я вам маю сказати, що я збиралася, щоб зайти в клас і якимсь чином тримати себе. Ну, трошки він такий був насуплений, набурмосений, так весь час зір відвертає, не дивиться, якось так сам собі. А я почала, я не чіпала його спочатку, а бачу, що він щось прислуховується. Мені так здалося, що наче десь півуха він так трошки, да, слухає, що там розказують на уроці. Навіть діти мені вже потроху казали, ви знаєте, а Коля трошки інакший. Да, він вже якось підпускає до себе. Там, ну, якісь оцінки маю ставити, а я ж нічого, ніякої віддачі, <laughs> нічого я ще не бачу, щоб він щось готував. Але, значить, якось прийшов цей урок, вийшов, відвернувся до дверей так і почав розказувати вірш. Клас завмер. Закінчив і так потупився. Я, Боже, думаю, яка перемога, який тріумф! <laughs> Він розказав вірш. Яка ж ти умнічка. Боже, клас зааплодував. Це було, звісно, свято. Йому було якось неловко, незручно. Він сів, але я бачу, що він їсть мед. Йому подобається, що він зробив це і доказав всім, що він не такий вже <laughs> і пропащий. Я думала про те, що як дитина все ж таки наважилась і зробила це. Я потім трошки так, ну, аналізуючи, сама собі сказала, ну це ж і твоя трохи заслуга.
Далі в мене була дуже яскрава сторінка, це робота в академічному ліцеї. Олег Васильович Мішуков запросив мене працювати туди, я була його першим заступником. Ми починали цей навчальний заклад буквально з нуля, з початку самого. І думка була така ж зробити нестандартний навчальний заклад, який би не повторював школу, а вносив якісь свої свіжі такі ноти. І перші випуски були просто <laughs> чудові. Досягли ми свого піку, я так гадаю, десь на 2000-ні роки, коли в нас було по 17, по 18 медалістів. Це були сильні діти, які стали і медиками, і юристами, і викладачами. Є в уряді, в міністерствах є наші діти, випускники ліцею. Це була яскрава сторінка, це був пік моєї кар'єри. Я пам'ятаю, як було складно налаштувати на те, що треба писати наукову роботу. З 9 класу вже наші діти йдуть в Малу академію наук і обов'язково пишуть наукові роботи, <clears throat> які захищаються на рівні області, а іноді і на республіку наші діти їдуть. А скільки в нас грошей діти получили за свої манівські роботи, скільки цих нагород, які чудові в нас збірники є наукових праць наших дітей. Повірте, ви якщо напишете її, якщо сядете, потрудитесь разом з викладачем, ви відчуєте той смак, ту насолоду від того, що ти щось в собі переламуєш, щось від себе вимагаєш і досягаєш. Це наче як спортивний азарт. От такий він має бути і в науці. Школа гуманітарної праці – це особлива школа. Це неповторна школа, я би сказала. І справа в тім, що це все пов'язано з особистістю Артема Олександровича Яновського, нашого директора. Це його мрії, це його думка, це його бажання зробити школу, яка була би школою радості. Як Артем Олександрович казав, що діти в школу приходять не вчитися, вони тут проживають своє життя. Це їхні кращі роки, це їх настанова, це їх фундамент, це вони тут формуються як особистості, тому їм треба створити умови для розквіту, для радощі, для того, щоб життя для них було ну, цікавим і корисним. А тепер давайте розкладемо по поличках, що це не марні такі думки, не просто такі пустопорожні мрії. Подивіться, який створено колектив. Дуже хороший, потужний, дружній колектив, хороші мовники, хороші історики цікаві, дуже хороша бригада нашої англічан, наших іноземців. Це велика радість, коли є кого вчиться з точки зору нашої матеріальної бази. Ви подивіться, яка в нас затишна школа. Наші кабінети, як вони на очах в нас оздоблювалися, нарощували свій потенціал технічний. Подивіться, які класи інформатики в нас хороші. А добудувати новий корпус, ту білий той, як пароплав такий, знаєте, красивий, пароплав знань такий. Це ж дуже складно, але Артем Олександрович переборює всі оті проблеми, які постають, і впевнено йде до своєї мети. І колектив дуже піднесений цим, він теж завжди готовий підставити плече, теж щось зробити корисного. Ви подивіться, скільки в нас чудових заходів, а які предмети були введені. Ви подивіться, один театр чого вартує. У нас всі діти проходять через сцену, через театр, через можливість себе висловити, продемонструвати себе, виразити себе в тій чи іншій можливості. Артем Олександрович, звісно, по-перше, ну, створив концепцію такої школи, яку ми зараз називаємо авторська школа. Вона має ім'я, знана людина і його заклад знаний.